Проживаєш в Берліні, Нюрнберзі, Кьольні, Дортмунді чи, можливо, Мюнстері, в Лондоні, Амстердамі чи іншому місті Європі і хочеш відпочити на Тенеріфе, Мадейрі чи Єгипті? Тоді мій бот-помічник саме для тебе. Ось що він уміє.
Ви отримали від мене посилання, ви запускаєте, налаштовуєте бота. Ви бачите, що я ваш travel асистент. Ви нажимаєте популярні країни вильоту. Да? Ви обираєте свою, якщо немає вашої, вказати вручну. Ми беремо, наприклад, Німеччина, обираємо, що нам треба: авіаквитки і подорожі. Нажимаємо «Застосувати». Пишемо суму орієнтовно, яку ми хочемо отримувати пропозиції, до якої ми хочемо отримувати пропозиції. Налаштування збереження. Да? Вкажіть ціну, яку ми хочемо отримувати, або ми можемо відразу відправити запит чи порівняти ціни. Можемо отримати пропозиції. Щоб отримати пропозиції, треба вказати кількість зірок, які ми хочемо бачити варіанти.